Доброго дня, дівчата! Я вас вітаю на марафоні відновлення після пологів. Мене звати Катерина, я буду вас супроводжувати всі ці 4 тижні роботи. Це 28 активних днів, за які ми з вами маємо сформувати гарну звичку тренування. Наші тренування будуть дуже різноманітними. Давайте сьогодні ми обговоримо, які комплекси в них входять, як можна підлаштувати інвентар домашній під наші тренування, або ж необхідний інвентар, який має бути у кожної жінки. І так, в нас є такі комплекси тренувань, як зарядка. Зарядка може виконуватися у першій половині дня, після пробудження, або ж, наприклад, ви поснідали, зробили прогулянку або прикорм малечі і можете виконати цю руханку. Для чого вона взагалі? Для того, щоб ми себе гарно почувалися, пробудилися, розім'ялися та відчували себе більш бадьорою, щоб настрій піднімався дуже-дуже гарно, високо, так, щоб ми не були засмучені після цього тренування. Руханки, вони зазвичай від 10 хвилин до півгодини. В ці комплекси включені різні вправи, такі як розслаблення, розтяжка, гімнастика рухлива, гімнастика наших суглобів і деякі комплекси, які включають в себе силові вправи, вправи для тазового дна, для пресу. Вони можуть бути об'єднані з елементами йоги, пілатесу, танцювальні, для того, щоб вони були різноманітні, цікаві та приємні для виконання. Наступні тренування – це, звичайно, тазове дно. Тазове дно, воно є дуже різноманітним. Вправи виконуються зазвичай лежачи на спині, на животі, на боку, з піднятими ніжками догори, просто в повітрі, з опорою ніжок до стіни. Ну і ще багато різних варіацій. Як відчути тазове дно? Дуже багато запитань з цього приводу задають мої клієнти, що вони не відчувають навантаження, не відчувають, як воно включається. Зазвичай, якщо жінка ніколи не практикувала інтимну гімнастику або вправи для тазового дна, вона може їх явно не відчувати. Це справа регулярності, справа звички та тренування м'язів. Тобто, коли м'яз не тренований, ми його не відчуваємо. Силою думки ми можемо стиснути, так, наприклад, відчути, що ми хочемо напружити спину, ми подаємо сигнал і напружуємо м'язи спини. З тазовим дном трохи все складніше та інакше. Воно розташоване І складається з різних груп м'язів. Частина із них, тобто 80% м'язів, нам не підвласні, ми не можемо їх тренувати силою думки, а частина самий нижній слой, який ми можемо з ним працювати, так, і укріплювати його для того, щоб наше інтимне життя покращилося, відновлення після пологів проходило легше. Для цього ми з вами тренуємо цей шар, самий нижній, так, для того, щоб його відчувати. Тобто після першого тренування ви можете його не відчувати, після другого ні, після третього, четвертого ви будете відчувати зміни та як рухається цей слой. І так, хтось буде відчувати легеньку крепатуру, хтось не буде відчувати зовсім нічого, але ви будете відчувати зміни у інтимних стосунках, ваші критичні дні будуть легше проходити, повітря з піхви вже не буде так явно виходити, тобто будуть відбуватися певні зміни, і для кожної жінки термін відновлення і термін повернення почуттів відрізняється. Тому, будь ласка, наберіться терпіння, працюйте, працюйте, і обов'язково ви будете відчувати ці м'язи і будете їх покращувати. Які бувають методи перевірки інтимних м'язів, чи вони працюють, як це зрозуміти, чи потрібно сходити до лікаря? Дивіться, інтимні м'язи ми можемо перевірити таким чином, що ми їх напружуємо, тримаємо і можемо поставити долоньку, так, і відчувати, чи в нас працюють полові вуста, чи ні. Так? І чи ми відчуваємо, як рухається живіт або щось всередині, так? Тобто за допомогою долоньки пропальпувати і відчути. Другий метод може бути, це коли ми гарно помиємо руки, введемо пальчик і спробуємо його стиснути. Якщо у вас виходить стиснути, то ваші м'язи активні працюють. Якщо не зовсім або взагалі не відчуваєте, то, на жаль, ваші м'язи слабкі. І це нам говорить про те, що наші тренування мають бути регулярними, і ми маємо їх тренувати для того, щоб через певний період часу все-таки перевірити, стиснути і вуаля, ви змогли це зробити, і це буде неймовірний результат. Є силові тренування без інвентарю. Ми за допомогою цих тренувань будемо працювати з глибокими м'язами, будемо з верхнім шаром працювати. Вам на перший погляд може здатися, що ці вправи дуже легкі, але на наступний день ви будете відчувати легку крепатуру, або саме під час тренування будете відчувати, як збільшується ваш пульс, так? Ви трошечки спітніли, ви будете відчувати, як ваші м'язи працюють. Вони є безпечними. Спочатку ми тренуємося в положенні лежачи, в положенні навколішках, а потім вже з більш складним рівнем ми піднімаємося вгору і працюємо вгорі. Є підбірка тренувань з інвентарем. Інвентар, який ми будемо використовувати, це гантелі до 3 кг. Я рекомендую починати з кілограму або з 2, для того, щоб ви могли тримати тазове дно та не перевантажитись. Тобто ваша дитина, середні показники народжується так, там 2500, 2800, 3200, 4, в когось і до 5 кг. Тобто ми не маємо працювати з вагою, яка більше нашої дитини, для того, щоб не нашкодити. Гантель, якщо у вас немає, ви можете використовувати пішки з водою. Підбирайте одразу, щоб вони були звужені всередині, щоб ви могли їх гарненько тримати. Резинка має бути середнього рівня або ж довга суцільна. М'ячик. М'ячик називається м'яч для пилатесу, міні-бол або ж звичайний літній м'яч дитячий.
М'яч має бути 20-25 см, в залежності, як ви його надуєте. Ми будемо працювати з тазовим дном. Ну і взагалі дуже багато є вправ, вони впливають і на координацію, і на включення більшості груп м'язів. Тобто не одна група м'язів, яка може працювати, а поєднуватись з глибокими і з тими слоями, які, наприклад, за допомогою гантелі просто не працюють. Тому м'яч я рекомендую все-таки придбати кожній з вас. Тренування з м'ячем дуже ефективні. Наступний інвентар, який є у кожної з нас, це подушка, невеличка подушка, з якою ми будемо працювати, якщо, наприклад, немає м'яча, або ви відчуваєте біль в колінах, коли просто працюєте на килимі. Так? І за допомогою такої подушки ви можете облегшити собі роботу, полегшити тиск на суглоби. Далі, рекомендований інвентар, наголошую, рекомендований, ви можете на нього звернути увагу та придбати, а можете і ні. Це МФР-рол. Він має бути по вашому рівню, по вашій чуттєвості. У кожного вона своя, тобто рівна поверхність на МФР-ролі, вона не така болюча. І коли в нас є ребристості, то ми його більш відчуваємо. Комусь це подобається, комусь ні. Якщо ви не хочете купляти МФР-рол, ви можете просто загорнути собі плед, чимось його зав'язати для того, щоб він був схожий на валік та працювати з ним. Надалі це колючий м'ячик для масажу. По-перше, він вам знадобиться для ваших малюків, для масажу з малюками та роботи з розслабленням, роботи з тригерними точками, для самомасажу. Працювати з м'ячем можна перед розслабленням, перед розтяжкою. За допомогою таких колючок та роботи зі стопами ми можемо покращити дуже значно свою гнучкість, що є Дуже приємно, коли ми бачимо за одне тренування такий гарний результат. Ось такий набір інвентарю, який я рекомендую вам для початку, для домашнього фітнесу мати собі на увазі. Давайте коротко ще пройдемося по таким моментам. Це самодіагностика діастазу. Взагалі, для чого ми проходимо самодіагностику опущень, діагностику діастазу, для чого вони потрібні? Так як багато було запитань з цього приводу, і хочу вам більш так це розповісти. Для того, щоб поставити діагноз, його ставить лікар. Звичайно, ми самостійно собі діагноз не можемо поставити. Але які плюси, коли ми знаємо, як зробити собі самодіагностику? Ми можемо контролювати зміни, покращення, погіршення, стабільний стан, коли нам необхідно вже звернутися до лікаря. Коли ми бачимо результат при самодіагностиці, таким чином ми можемо себе додатково мотивувати, прогресувати у результаті і більш мотивуватися, а ми прийшли також за мотивацією, за результатом. І для цього ми можемо виконувати ці самодіагностики. Діастаз. Я вам надала відео, де є перелік вправ, які не рекомендовані. Якщо у вас діастаз спостерігається, то додатково в тренуваннях я проговорюю, це можна робити, це ні, змініть положення. Якщо ви відчуваєте таку або таку біль, то ви можете змінити, облегшити свій стан і таким чином підлаштувати кожну вправу під себе. Дуже важливо кожного дня, коли ви виконуєте звичні діяння, це підняття з ліжка, коли ви гуляєте з візочком, коли ви щось піднімаєте, а саме нашу малечу. Ось такі діяння, вони найбільше впливають на покращення або погіршення станів опущення і діастазу. Діастаз – це розходження прямих м'язів. І коли ми напружуємо черевну порожнину, коли ми напружуємо наш животик, неправильно ходимо, піднімаємо, таким чином ми погіршимо свій стан. А вже ж тренування в нас триває до години часу протягом дня, а весь інший час, всі інші години ви знаходитеся за звичними своїми діяннями. І з-за того, що ви не контролюєте свій стан, він може погіршуватися. Тому давайте ми будемо працювати, тримати тазове дно, обережно підніматися з ліжка, вирівнювати поставу, контролювати нашу поставу. Це відводити плечі назад, піднімати трошечки підборіддя, відкривати груди, контролювати поперек, слідкувати за тим, чи ваш живіт вивалений. Якщо ми будемо змінювати наше положення, так, і контролювати поперек, то живіт поступово сам буде зменшуватися і приходити в норму, тобто він не буде вивалений. Адже ж коли є зайва вага, Зайва вага, вона також впливає на погіршення і розтягнення м'язів тазового дна, на розходження м'язів. І коли наш животик і вага зменшується, вплив на внутрішні органи і тиск на тазове дно зменшується, і все поступово фізіологічно приходить в норму. Для діагностики тазового дна ще може говорити нам наші чоловіки, давати фідбек та відгуки, наскільки все змінюється. Потрібен час, звичайно, за день, за два, за тиждень це так не працює. Для кожного це свій час. Комусь потрібен місяць, комусь півроку, хтось адаптується і повертається у свій звичний стан до пологів або покращує його рік, хтось 2 і 3. Тобто лікарі нам говорять про те, що фізіологічне відновлення відбувається до 3 років, це такий найдовший термін, а найшвидший – це 6 місяців. Як можна сказати, дивлячись на жінку, наскільки в неї всередині все відновлюється, дуже важко. Тому ви тільки по своїм самопочуттю, по тому, що ви будете говорити мені, ми будемо розуміти, як ваш організм відновлюється. Тому я бажаю вам легкого відновлення, щоб кожне тренування вам приносило задоволення, щоб всі лекції про харчування вам були зрозумілими, щоб ви користувалися максимально і підлаштовували це у своє звичне життя. Я бажаю вам гарного самопочуття та чекаю вас на тренуваннях. До зустрічі! Па-па!